Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Маємо для вас гарну пропозицію продажу індивідуального будинку з власною територією. Ось такий будиночок з гаражем, з підсобним приміщенням, тобто з котельнею. І зараз більш детально покажу всередині. Під'їзна дорога відсипана щебенем. Біля будинку проходить лінія електропередач, що можна спокійно підключити до будинку. Також газова лінія так проходить по даній вулиці. Будинок з двома поверхами повноцінними. Ось такий у нас вхід в будинок. Це у нас вхід в будинок. Це, можливо, може бути або підсобне приміщення, або гардеробна першого поверху для верхнього одягу. На першому поверсі є кабінет або житлова кімната, досить зручно для людей похилого віку, не потрібно підніматися на другий поверх східцями. Санвузол першого поверху та кухня-вітальня досить велика і досить світла. Є місце під східцями для розміщення ніж для речей. Кухонна зона, виходи вентиляції, два виходи на задній двір. Є один вихід і другий вихід. Також в будинку є чистова штукатурка, є розводка електроенергії електричних точок, розетки, включатори. Також є виведена каналізація. Ось бачимо головний щиток першого поверху. Є силовий кабель для підключення альтернативних джерел енергії, або генератор, або сонячні панелі. Також на першому поверсі є котельня, підсобне приміщення. Ось така земельна діляночка, задній двір досить немаленький. Також ось є комора, перепрошую, підсобне приміщення. Є виходи два на вентиляцію, тобто можна газовий або твердопаливний котел встановити, вентиляція вже є. Також є свердловина пробурена. Ось така тераса. Досить спокійне місце. Ідеальне місце для відпочинку після важкого робочого дня. Другий поверх. Гарні, зручні та акуратно зроблені сходи. Так, другий поверх. Перша житлова кімната. Вихід на балкон та вигляд на задній двір.
Друга житлова кімната з такої форми, така подібна, є вихід на балкон. Є таке велике панорамне вікно на боковий двір. Також санвузол другого поверху та спальня кімната батьківська. Вихід або батьківська, або дитяча. Вихід на балкон та передній двір. Також гардеробна та ванна кімната. Ось такий гарний варіант індивідуального будинку в досить тихому та спокійному місці. Тому, кому цікавий даний варіант, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде нижче в описі під цим відео.